В холодний період року значно частішають випадки виникнення пожеж у житловому секторі. Люди, намагаючись зігрітися, використовують електрообігрівачі, саморобні нагрівальні прилади, а також звертаються до пічного опалення. Як наслідок – масштабні пожежі будинків, господарчих будівель, загиблі та травмовані.
З початку дві тисячі двадцять третього року на території Білгород-Дністровського району виникає велика кількість пожеж в житлових будинках, багатоквартирних житлових будинках. Основні причини виникнення пожежі – це є порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, несправність пічного опалення, неправильна експлуатація або порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електричних нагрівальних приладів.
Громаду міста та району сколихнув останній випадок пожежі, внаслідок якого загинула дитина. Пізній виклик пожежної служби і полум'я розповсюдилося на значну площу. Від Де Ес Ен Ес залучалося дві одиниці техніки та десять вогнеборців. Від місцевої пожежної команди «Шаба» одна одиниця техніки та три чоловіки особового складу.
чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року о п'ятнадцятій годині тридцять п'ять хвилин надійшло повідомлення на пункт зв'язку частину про те, що, е, в селі Шабо, провулок Миколаївський, будинок два, виникла пожежа в приватному житловому будинку. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів, е, було встановлено, що горить житловий будинок, а саме житлова кімната, де знаходяться діти. Е, при гасінні пожежі було встановлено, що, е, батько одну дитину врятував, е, сам намагаючись гасити пожежу без пожежників. Він врятував, е, свою дитину, дівчинку трьох років. Після ліквідації пожежі пожежно-рятувальними підрозділами на місці пожежі було виявлено обгорілий труп дитини дві тисячі двадцять першого року народження.
Орієнтовною причиною даної пожежі, за висновками Де Ес Ен Ес, став аварійний режим роботи електрообігрівача в дитячій кімнаті. І навіть серед білого дня батькам не вдалося швидко локалізувати займання, яке швидко поширювалося і забрало життя маленької дитини, іншу ж госпіталізовано.
Аби уникнути таких випадків, Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає купувати тільки сертифіковані електричні нагрівальні прилади, електричні подовжувачі, не залишати електри-, електричні нагрівальні прилади в приміщенні без нагляду дорослих або залишати їх на дітей. Не дозволяється використовувати відкритого типу електричного нагрівального приладу для обігрівання приміщень біля горючих матеріалів, кидати якісь речі або горючі матеріали на ту чи іншу поверхність цього електричного нагрівального приладу.
Е, Також не дозволяється використовувати подовжувачі, які мають пошкодження. Е, При ввімкненні тих чи інших побутових приладів в розетку треба дивитися, щоб сама вилка е, плотно прилягала до самої розетки. Також не дозволяється вмикати в одну розетку декілька електричних е, приладів.
Окремий акцент було зроблено на безпеку поводження з пічним опаленням, яке також у зимовий період часто стає причиною виникнення пожеж або удушення чадним газом.
Щодо використання пічного опалення, застерігаємо всіх е, мешканців Білгород-Дністровського району е, чистити свої димарі, не кидати на піч е, ті чи інші речі, щоб вони не спричинили пожежу. Не розпалювати легкозаймистими речовинами, які можуть спричинити спалах і виникнення пожежі.
Дотримання таких простих і доступних кожному рекомендацій Державної служби надзвичайних ситуацій вбережуть ваші оселі від пожеж, а головне – забезпечать збереження здоров'я та життя вас і ваших рідних. Якщо ж пожежа сталася, наберіть сто один.
При виникненні пожежі або якоїсь надзвичайної ситуації телефонувати за номером один нуль один, повідомляти свою адресу або місце виникнення пожежі, надзвичайної ситуації, прізвище, ім'я по батькові, і наші підрозділи будуть спрямовані до виникнення пожежі або надзвичайної ситуації.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.